Шановні друзі, ми продовжуємо з вами інформацію про тромбофілію в акушерстві та гінекології. В першому відео я розповів взагалі про систему згортання, фібриноліз і так далі. А сьогодні ми поговоримо про те, які тромбофілії дійсно є і в практиці саме акушера-гінеколога, і що з ними робити. Ну, є дві групи тромбофілії. Перша група – це так звані набуті тромбофілії, тобто це тромбофілії, з якими людина не народилася, але вона потім, ця тромбофілія, з'явилася. І найбільш частим варіантом такої надбаної тромбофілії є антифосфоліпідний синдром, скорочено АФС, пишуть великими літерами АФС. Може бути первинний, вторинний, може бути пов'язаний з системним червоним вовчаком, також серйозним захворюванням. І одним із проявів АФС є створення тромбів, дійсно тромбофілія, в тому числі неспровокованих тромбів, коли просто людина живе собі, нічого не знає, і бац, тромб відірвався і вранці помер. На жаль, такі ситуації бувають. А в акушерстві це рання прееклампсія, це ранні втрати, антенатальні загибелі плода, досить в ранніх термінах, до 34 тижнів. Це самовільні викидні, звичне невиношування, зазвичай після 9 тижнів вагітності це відбувається. Тобто це конкретно акушерські прояви, хоча боїмося ми з вами все одно більше тромбозів та тромбоемболій. В даній ситуації АФС лікується. Він лікується низькомолекулярними гепаринами, в деяких випадках аспірином і інколи поєднанням цих двох ліків. Тобто АФС, на відміну від вроджених тромбофілій, про які ми будемо далі говорити, це захворювання, яке конкретне ставиться діагноз, є лабораторні методи, які дозволяють цей діагноз поставити, і є відповідне лікування. Тобто це хвороба, яка лікується, інакше кажучи. Досить відрізняється ситуація з вродженими тромбофіліями, тому що більшість із вроджених тромбофілій, тобто це генетичні мутації, носіями яких ми можемо бути, вони можуть ніяк не проявлятися. Тобто може людина все життя жити, в неї є тромбофілія вроджена, і вона ніяк не реалізується. Тобто просто вона є і все. Народила дитинку, виховала, віддала в дитсадочок, в школу, в інститут потім, і все, прожила все життя і померла в 85 років. Так може бути. Тому не кожна вроджена тромбофілія є проблемою, і взагалі жодна з них є хворобою. Це просто мутації.
Але є дійсно вроджені тромбофілії, які можуть викликати високий дуже ризик тромбозів, особливо у вагітних, особливо у жінок, які ще додаткові мають проблеми, наприклад, вони палять, там мають надмірну вагу і після 35 років вживають оральні контрацептиви, естрогени. Все це фактори ризику додаткові тромбозу. Якщо є тромбофілія суттєва вроджена, може реалізуватися це в тромбоз. Але серед всіх вроджених тромбофілій тільки, наприклад, мутації 5 та 2 факторів, відповідно Лейдена та протромбіна, тільки вони вважаються тромбофіліями високого ризику. І також можна до них віднести дефіцит антитромбіна 3 та протеїнів С та С, ну вони помірного ризику. Але в лабораторіях нам часто пропонують набагато більшу панель тромбофілій, які, ну, дійсно вони підвищують ризик тромбозу, але дуже незначно. Тому що навіть під час вагітності в 6 разів підвищується ризик тромбозу. Але вагітність – це ж не хвороба, але також тромбофільний стан. Тому кого ми тестуємо на вроджені тромбофілії? Частіше за все, це жінки, які мають тромбози в анамнезі, коли вони просто жили собі, нічого не робили такого поганого, і в них виник тромбоз. Тобто неспровокований тромбоз. Не тому, що вона зламала стегно, наприклад, і лежала довго, і в неї вторинний тромбоз, а просто так, вона жила собі, чи вона просто оральні контрацептиви почала приймати 30 років, ніяких більше факторів ризику немає, і виник тромбоз. Таким жінкам можна запропонувати обстеження і на вроджені тромбофілії в тому числі, і на антифосфоліпідний синдром також. І жінки з акушерськими ускладненнями. Рання прееклампсія з антенатальною гибелю плода, це звичне невиношення вагітності, але частіше все ж таки 9 тижнів та більше. Таким жінкам можна запропонувати тестування на тромбофілії високого ризику. Але слід пам'ятати, що якщо для антифосфоліпідного синдрому ми маємо науково доведені дані, які вказують на те, що АФС викликає ускладнення вагітності, а не тільки тромби, а лікування АФС зменшує ризик цих ускладнень. Тобто ми лікуємо і ми зменшуємо ризик викиднів, наприклад. То з вродженими тромбофіліями ми лікуємо для попередження тромбозу, виникнення та тромбоемболічних ускладнень. Але ми не маємо ніякої наукової бази, яка би дозволила зробити висновок обґрунтований, що лікування під час вагітності вроджених тромбофілій зменшує частоту звичного невиношення та інших ускладнень вагітності. Тобто наші дії, вони дуже обмежені. І якщо ми щось і будемо призначати, то це у жінок, у яких вже був тромбоз. А якщо у жінки вже був якийсь незрозумілий тромбоз, і вона завагітніла, ми знаємо, що під час вагітності в 6 разів вищий ризик тромбозу, то ми і так будемо призначати низькомолекулярні гепарини. І напрошується таке питання резонне. А навіщо тестувати жінку на вроджені тромбофілії, якщо клінічне рішення про призначення гепаринів та інших антикоагулянтів, воно ґрунтується на анамнезі, тобто на тому, що в неї був тромбоз. А якщо в неї не був тромбоз і не було ніяких ускладнень, то навіщо тестувати здорову повністю жінку? А якщо був, то ми і так знаємо, що будемо призначати антикоагулянти. Тобто зараз мусується дуже сильно у світі, в розвинутих країнах питання, а чи взагалі потрібно тестувати так широко людей на вроджені тромбофілії, тому що це не додає нам додаткових якихось даних для того, щоб змінювати нашу лікарську тактику. А якщо ми не змінюємо лікарську тактику, навіщо витрачати гроші, хвилювати людей і так далі. Тобто дуже багато зараз обговорюється про те, що є проблема така поліпрагмазія, коли дуже багато приходиш до лікаря, академіка інколи, а він призначає 15-20 ліків, із них там біодобавки одні. Не дуже добре, але такі випадки інколи бувають, на жаль. А є ще проблема надмірного призначення аналізів. Коли приходиш до лікаря, він каже, вам імунограму треба, МРТ всього зробити, КТ всього з контрастуванням, зробіть там лапароскопію діагностичну, давайте зробимо, давайте, до лора скерую, давайте я вас до знайомого там судинного хірурга, давайте до нейрохірурга, стоматолог полікувати всі зуби, а може просто і красивими їх зробити. Ну і так далі. Тобто не дуже добре, коли ми призначаємо зайві обстеження, консультації, маніпуляції, це також має негативні наслідки, інколи більш негативні, ніж призначення неадекватного надмірного лікування, як це було в пік ери поліпрагмазії 90-ті роки і початок 2000-х. Тобто був поганий лікар, якщо він не призначав крапельницю, якщо не госпіталізував в стаціонар на пару тижнів там з насморком і так далі. Зараз ми вже переросли, ну я сподіваюся, що більшість нас вже з лікарів переросла це, але не всі переросли такий, скажімо так, проносний характер призначень аналізів, які не потрібні конкретному пацієнту. Тобто від них не буде конкретної користі, якщо ми їх призначимо. А буде користь лікарю, можливо, у вигляді там якихось бонусів, і його буде любити лабораторія, а може і відправить його в Турцію на конференцію. Ну, щоб такого не було, для цього і така інформація, щоб ви знали, що істина не завжди просто, і інколи, чесно сказати, що ми не знаємо, воно краще, ніж придумати якусь причину і потім її героїчно лікувати. На цьому все. А якщо буде цікаво, я буду намагатися знімати інші відео не тільки на тему тромбофілії, а і взагалі про проблеми акушерства та гінекології.